Привіт, друзі! Як ви там? У нас сьогодні вже нарешті сніг випав на районі. А ми знаходимося з вами в самому дорогому районі Варшави, називається Жолібож.
Так що, друзі, ми зараз будемо робити для вас огляд. Ви просили, ми знімаємо так, як
Магазин Карфур. Не думайте, що це є магазин самий дорожчий.
ваше.
Якщо він в дорогому районі, не означає, що він є самий дорогий. Тут теж є гарні помірні ціни. Так що йдемо з нами оглядати цей магазин. З вас подобайка і підписка.
Якщо ви думали, що в найдорожчому районі буде дорогі магазини, то ви помиляєтеся. Ні. Тут, звісно, це найдорожчий район, він розбудовується, як бачите, новобудови. Ми колись жили в цьому районі, знімали хату, і всі були шоковані, що це район такий дорогий.
І що ми жили в цьому районі, але час змінюється.
Так, так що йдемо з нами. Я тільки встав, очі спухші, так що йдемо з нами дивитися на огляд цін. Ну що, бачите, в такому ось новому будиночку, в такій новобудові відкрили Карфур. Тут було, що тут було? Тут була якась почта, чи що тут було?
Ні, це побудували нову будову.
А потім відкрили.
І в нову будову вибудували це Карфур.
Так.
Так.
Ось.
Це такий міні-формат магазину. Такий зручний Карфур.
Карефор, як казав підписник, там один тебе, тебе поправляв, викинути стаканчик.
Так.
Йдемо.
От чим хороший цей магазин. А тут був туалет.
Туалета вже аварія.
І, і вже аварія прибиральні називається, на жаль.
Ну,
Отут такі вузькі великі при вході. Тут, бачите, товар не скасують вам на касі, а треба набивати код. Як в Ашані, наприклад. Набиваєте код на товар і скануєте.
капуста чотири злоти, один долар за кілограм. А, бо тут треба собі важити.
Паприка шістнадцять злотих, я тобі скажу, дешевше, ніж в Бідронці.
Ага. Дешевше? Та ти що?
Так, по шістнадцять злотих. В Бідронці двадцять шість злотих.
Так?
О, жовкевка два п'ятдесят, редиска. А в Бідронці по злоти п'ятдесят, але треба купити дві штуки, щоб було по злоти п'ятдесят.
Ну.
Помідор Турція, бачите, з Турції малиновий помідор по дванадцять злотих. Ну це хороша ціна, якщо на малиновий помідор. У Бідронці він двадцять чотири злоти коштує.
Ну, то малиновий. Е, кабачки дванадцять, сто двадцять. Ну, дешевше, в Лідлі сто тридцять.
От
І навіть пише край походження, типу, звідки він, з Іспанії, країни, цукіні,
країна. А бач, вони теж означають, тут означують, скільки що цей.
і звідки приїжджає товар.
Так.
А тут такий тихенький маленький магазинчик, а морква як викладена ідеально просто.
Так.
Я думаю, що в магазинах воно так має бути викладено. В одному ящику, а не десять ящиків. І люди там риють, як, як я не знаю.
Та, але ти дивись, тут немає перекидано так, як у Бедронці, такий бардак, такий взагалі там сиф, такий бруд. От. Ну, ось напої.
Супер пропозиції на соки майже по долару. <clears throat> Нектари. Сок тільки збоку, от яблучний сік, помідоровий сік може бути. Саме здоровий для мене це, це помідоровий сок.
Хм.
сто відсотків.
От така велика пляшка напою три дев'ятнадцять. Ну і...
Десь такий великий вибір меду. До речі, багато виду меду є е, з України. Там на упаковці мають писати, звідки він є. Це з луком.
Ага, зараз ціна відвалиться.
Ну, то все однаковий виробник.
Але мед дуже дорогий, подивіться, який сто двадцять, сто тридцять, двісті сорок, двісті двадцять. Тут взагалі триста дев'яносто. Це я кажу вам у гривнях.
триста п'ятдесят гривень.
До речі, коли купляєте отакі всякі креми, горіхові і так далі, то дивіться, щоб там не було пальмової олії, бо Саша недавно купив і там була пальмова олія американська.
Оце кайзерки випечені тут.
<coughs> Так.
Ці булочки.
Ну так, подивись, які вони.
Бачиш, які вони класні такі, такі, як ми в Жабці випікали, і вони були отакого кольору.
Дивись, яка гарна випічка тут.
Тобто настояща кайзерка, вона має бути темного кольору, а не білого.
Але ти подивись, яка тут випічка здобна. Я таких пончиків не бачив.
А зараз, до речі, в цей період дуже багато яйця ці не рогаликів, а ці фаворки.
Фаворки. М-м.
Фаворки, так.
Отакі донати.
Це таке закручене тісто
Донати такі файні, смачні. Оце смачна булочка.
по долару, майже долар.
Один долар. Ну і джеми. Ось такі всякі джеми, конфітюри. Ну тут дорого, я тобі скажу. В Бедронці по шість злотих, а тут дорожче.
Так, тут по дев'ять, по вісім дорого.
Тут дорожче, ну. Продовжуємо пекарню дивитись.
А, хліб кроїть е, на відділі м'ясному.
А тут пише: на prośbę klientów kroimy chleb z pieczywem, proszę udać się do działu wędliny.
На просьбу. А дивись, скільки тут виду С П Ц цієї фірми польської. Хліба багато великого виду.
Ага. Оця фірма така С П Ц, яка... Це вони, напевно, тут випікають, ні?
Деякі булки тут, а напевно, С П Ц їм та фірма привозить.
Ну, оці такі бліді, напевно, С П Ц привозять.
Та, та. Ой, тут Дня Валентина. Серце сто злот, йо-моє.
Цікаво, хто таке серце купить за сто злотих?
І ніхто його не купить, бо сьогодні День Валентина.
Ну, але ж тут бачиш, які живуть мажорчики.
Дуже багато цих хлібців. Тут, бачите, великий вибір хлібців дієтичних. На хліб, замість хліба, аналог хліба такого ось. Повнозерністі, житні, пшенне. Я пам'ятаю, я в Ашані працював, тут оцього було дуже багато цієї фірми Васа. Сонко теж було.
Ну, але оці хлібці, вони смачні, з чимось їх там намастити, з чимось поїсти.
Ну так.
Але щось тут цін немає, бачиш?
Є три вісімдесят п'ять.
Щось тут дуже пусто, правда?
Ну, бо люди розкуповують ці ті речі. Так, що тут є?
В тебе вже плутається.
Альпро. Альпро це дорога, звісно, фірма вегетаріанська. Веге.
Але це смачний цей йогурт.
По десять злот. Це сто гривень. сто гривень. Цікаво в Україні, що ця фірма має бути.
Напишіть, скільки коштує в Україні.
Ну, і тут для діабетиків от соєві котлети. От класно, що тут є для діабетиків е, такі речі, які можна купити собі, так?
Але тут малесенький діабетичний відділ.
Угу. В Ашані він більший. До речі, якщо ми будемо наступний раз в Ашані, то я хочу зайти на діабетику. <laughs> І, звісно, є відділ без лактози, що може радувати, тому що є багато хто не переносить лактози і може їсти сир без лактози. Бачите?
Ну добре, а оцей королівський сир хто?
Королі без лактози.
Він теж без лактози?
Так. До речі, в пластирях, бачите, там пише зверху без лактози.
А, але деякі люди
Так що читайте завжди на упаковці.
звикли дивитися е, на рожеве опакування, і тоді вони розуміють, що це без лактози.
А по-перше, треба вміти читати. Щоб людина вміє читати, вона буде читати. А якщо вона не хоче тільки бачити картинку і не читати, то вже різна річ. А, біо, звісно, тут є біотовари. Бачите, окремо є стелаж з біотоварами, яйця по дванадцять злот. Як на біо, це дуже хороша ціна. дванадцять злот. Сир і козячий, бачите, і знову сир королевський без лактози.
Сир Стяпа. Не знаю, я не люблю взагалі козячий сир.
Але сапа.
А тут дивись, які холодильники, дивись просто, тут з м'ясом.
А тут візьми і розберись з цінами, що до чого і що скільки коштує.
Ну, накладено цін і так як.
Так. Найкраще би було, якби вони на упаковці друкували ціни, правда?
Та то знаєш, скільки паперу вийшло?
Ось це отакі тортеліні, такі, о, дивись, оце італійські тортеліні.
Равіолі ті, що ми їли, тортеліні.
Ну, це тортеліні, але це їсться з бульйоном. Італійці це їдять з бульйоном.
Ага.
Такі тортеліні.
Угу. Ну,
Оце медальйони.
медальйони дуже смачні з сиром.
А, всередині, ну.
Е, дивіться, тут є рибка, лососі різні, по двадцять п'ять, по двадцять дев'ять. Ну, звісно, тут ціни дорожчі, ніж в Бідрьонці.
А лосось ще є біолосось, представляєш?
Ну, норвежський.
Угу. Сінгапуре.
Як я чув, що там дуже багато фарби додають того лосося, тому він такий червоний, насичений.
Ну, а що ти думаєш? Як одна...
От, от мені подобається, що деколи на упаковка, бачите, пише чотири злоти коштує все. І воно дорожче не може коштувати, ні дешевше.
О, так. Бачите, от там пише чотири злоти. То файно.
От тут сосиски ці смачні всі. До речі, польські сосиски смачні. Я не їм, але раніше їв і мені подобалося.
Так, французьке тісто скільки? п'ять шістдесят п'ять.
Ну, це дорого, якщо чесно.
Дорого, ну. Це дуже дорого.
Отака от лада традиційна.
А,
А біопродуктів дуже багато.
а тут м'ясо. <clears throat> Вчора був скандал у магазині, я чув, був на магазині, я чув, як був скандал, і жінка сварилася, бо на упаковці від продуцента була вказана дешевша ціна, а в магазині було дорожче.
Угу. Ага, ніж на упаковці.
А та, напевно, менеджерка почала їй пояснювати, що це не від неї залежить, типа, а та,
А це на заводі так пакують. От, друзі, тут дивіться, що є гриль.
курочки гриль продаються.
О, отакий гриль класний. А представляєш, як його мити тяжко потім?
А він автоматично миється, Саша.
Так?
Та, вони його просто автоматично. Ой, а тут така смажена цибулька.
Угу.
Вона дуже смачна, до речі, а тут якась інша.
Приправи, я тобі скажу, дешево. По злоти двадцять п'ять це оптимальна ціна.
А у Бедронці дорожче. Ну, я тобі скажу, що в Бедронці по два злоти.
Примат злоти дев'яносто п'ять. Ну, звісно, все залежить від фірми, яка це дає. Тут такі хочете і до влоских оцих канолі є, до всяких м'ясного і чесник. Oh my God. Але два п'ятдесят п'ять.
А тут уже оці, що в Бедронці. Та, тут дорожче, бачиш.
Дорожче, так.
Оці в Бедронці коштують по два злоти, по двадцять гривень, а тут уже на шістдесят п'ять грош дорожче.
Ну і, звісно, знову біотовари. Знову біо. Значить, на них є попит, якщо люди купують такі от продукти.
Ти ж знаєш, що тут у цьому райончику живе панство, Саша. Тут живуть мажори.
Так. Міська рада, тут е, депутати <coughs> живуть з міської ради, їм тут будують будинки, вони тут живуть.
Та для них тут
М.
оці кабаноси популярні в Польщі, такі перекусони.
Ну і, звісно, сири сто грамівки. Говда шість дев'яносто п'ять.
А я не бачив такий сир Говда.
Млекопол.
Такий я не бачив.
Фірми.
Апетит. Оці сирочки такі смачні. По два вісімдесят п'ять п'ятниця.
П'ятниця. Це популярна фірма, до речі, в Польщі. П'ятниця.
Угу. А зараз тут буде відділ знижок. І, роз... і знижки.
І розцінок. Ну, кожен сам собі щось там знає.
Але тут багато там товар, який підходить до, е, до терміну, до кінця терміну два-три дні.
Смалець. Вони, до речі, на пончики смажать на смальці поляки. На смальці такому от.
Смалець скільки? двісті грам? Я ж все два дев'ятнадцять.
Два. два дев'ятнадцять, так.
Так, що тут є на розпродажу? Ковбаса. Бачите, червоні цінники сім шістдесят п'ять, три шістдесят три, злотий сімнадцять. Всякі такі от штучки. А це що таке? То паштет по злоти вісімдесят п'ять, бачите. Люди, які не мають можливості щось собі купити, можуть часом попасти на таку розпродажу. Я не купляю так часто, бо я боюся ризикувати.
<laughs> Мож, можна отримати забор кишків.
От, тут якась шиночка, така нарізка вісім. Ну, от таку м'яско таке файне, але десять злот це дорого. <coughs> Це дорого, я вам скажу.
Росу.
Такі крила по п'ять. Ну, це дорого, якщо чесно, то виноград. Молоко в картоні. Оця фірма Лачате, ну дорого, п'ять шістдесят п'ять. А ось тут є, е, ну, нормально.
По три двадцять дев'ять. То нормальна ціна. Бачите, навіть турецька халва є.
Ти скористався вчорайшою
А ми шукаємо знову цю шоколадку, як воно, дубайську, так.
дубайську, але вже стільки аналогів.
Ми вже, ми вже помішалися на дубайській шоколаді.
Але стільки аналогів вже є в тій дубайській шоколадці.
Кукуруза два шістдесят дев'ять. Подеш.
Ти думаєш, вона тут буде? А вона дорога як Чіполіно.
Я пам'ятаю, коли ми до Польщі приїхали, ці круасани коштували два вісімдесят, зараз чотири сорок п'ять.
Ну.
Ціна, звісно.
Але, до речі, ті круасани тільки продаються в таких дорожчих магазинах, як Жабка, е, Керфур.
Ну от, будь ласка, це українське борошно, польський млин називається, Шимановська. Це є українське борошно.
А цукор теж український?
І цукор український. І пару років тому, пам'ятаю, українці, <laughs> поляки не купляли цього борошна, бо казали, що, що українське.
Українське. Та, почали робити хейт на тому, що е, і продовжують купляти, бо тому це саме найкраще українське борошно.
Але продовжують купляти. Бо це саме найкраще, до речі.
Я вам скажу, що люди не куплять вам отаку за вісім дев'яносто п'ять, люди куплять за чотири п'ятнадцять, бо це є файне, хороше борошно і ціна.
Хороша ціна. І вони дуже люблять його Шимановське. Ось всякі такі, що ті яблука терті,
Каймак. А до чого цей каймак дають? Це згущенка, типу згущенки, але це не згущенка.
варене щось.
Ага. Ой, а то що таке в банці, Олександр?
Дуже родина.
Бжосквіня, то що? То персик. Бжосквіня то персик.
Бжосквіня, то персики, та.
Персик.
О, Рітер Спорт, до речі, дев'ять тридцять дев'ять.
А на базарі по п'ять.
По п'ять, та. Так що є різниця.
Але дивись, їхня, шоко... їхня марка шоколадки п'ятдесят гривень. Ну тут дорого. Ну що тут? Вона не...
А от десь який великий асортимент лінту. Шоколадок. По п'ятнадцять злот. Це сто п'ятдесят гривень, друзі.
Ой, шоколадка з чилі, сто п'ятдесят п'ять гривень.
А Бідрюнці воно дев'ять злот коштує.
А оця мілка тут так само, як і в Бедронці коштує.
Йо-моє, вісім злот.
Так?
Ще дорожче, навіть вісім нуль п'ять.
Але...
Що вони там поклали, що воно вісім злот коштує?
Ой, пташине молочко.
Лимонне, тринадцять злот.
Лимонне.
Оце вкусне.
Я ще лимонного не бачив.
З картою моя бідр... моя Бідронка Карфур.
М.
Так, Рафаело до Дня Валентина.
А ти вчора купив до, для своєї коліжанки Рафаело.
За дев'ять злот.
Ось е, тут сімнадцять злот, а були в Бідронці два за сімнадцять.
Угу.
Кава. Ну бачиш, дивись, ця кава вже подорожчала, лаваца, яку ти п'єш. Е,
Тут двадцять шість, так.
ну. Ну от, друзі, скільки коштує кава в зернах, бачите, по... І кава мелена, оця не така чібо. І кава в гранулах. Якобс.
А от тут, до речі, кава без кофеїну. От синя упаковка, це означає без кофеїну. Декофеїн. Кожен знайде для себе якусь.
А цукор тут по два дев'яносто дев'ять дорожчий, у Бедронці дешевший, по злотий щось там.
Води, води, води. Морожені продукти. Бачите, по три злоти, по три шістдесят п'ять, будь ласка. Берете зупу за три шістдесят п'ять, борщ український морожений, зупа яжинова, грибова, калафірова, вони люблять такі, це польські такі традиційні супи.
От картопля фрі купили відразу за сім злотих, сімдесят гривень кілограм. Навіть не ціни.
Піца Хортекс. Це має бути хороша піца Хортекс.
<clears throat> А оце що таке? Це оті сиропи такі, типу.
Це сиропи е, робити воду. От пристрої ці Пепсі, Севена, Ліптон.
А, і це так, як ти собі робиш вдома, так?
Так.
Три тисячі коштує оцей е, пристрій, ця машинка.
Машинка. О, тут мої любимі сочки є. Є апельсиновий любимий сочок. Помаранчевий. Бачите, він з таким осадом всередині. Правда, будь здоров. Ну, це хороший сочок.
А во, подивись, ой, дякую. <clears throat> Туристи завжди купляють таку от смакову воду. Бачите, тут можна з лаймом купити, з яблучком купити, з полуничкою купити, з лимончиком купити.
А от дивись, що я знайшов тут Bubble Tea. За двадцять злот. Bubble Tea. Що це?
двісті гривень.
Оце Bubble Tea дуже розрекламовано.
двадцять злот. Я в шоці. Юкаї. Джабл Бабл. А що це таке?
Сироп.
Гжишиновка.
Чорної порічки.
Грищиновка. А це якісь напої такі, дивись, ну.
Сиропи різні. Тоже сиропи.
Але їхня марка має бути дешевша, воно коштує чотирнадцять злотих, мама мія. Ну і що, і тут ось вибір соків ще вам покажемо, тут по п'ять злот.
Смак кактус.
А, я цього знаю, мужика.
Сочок ябковий. О, спортивні товари для, для спортсменів.
Щось енергетики так.
Мало дуже вибір.
Тут щось.
Бо тут треба викладати, а хто буде викладати, як нема працівників магазинів.
Але то, напевно, у них був рух якийсь, якщо у них так зійшло, слухай.
О, супер ціни.
Ну, ну і тут коші такі для дому, такі е, текстилія всяка різноманітна. Тут кожен може щось для себе вибрати. Мило таке велике, п'ять злот, п'ятдесят гривень.
Ну, нормальна ціна, як для мила.
Ага. От для підлоги сім. Ну тут дорожче.
Я дешевше, от п'ять дев'яносто дев'ять їхньої фірми.
п'ять.
Будь ласка, Фері чотирнадцять сімдесят дев'ять. Карфур.
Оце, ти знаєш, що в Польщі зараз більше популярніший оцей Людвік, як Фейрі.
Людвік. Так?
Поляки більше почали купляти Фейрі, Людві, Людвіка. Фейрі не купляють.
Хм.
Ну і, звісно, тут для дому батареєчки. О, ополаскувач.
Ну, будь ласка. Філан дванадцять дев'яносто дев'ять.
Я пам'ятаю, коли то було по шість злотих. Я?
Я такої ціни вже не пам'ятаю.
Але зарплата була менша. Так що, друзі, ось такий от магазин. Алкогольний відділ не будемо показувати. Тут такі палички. Це смачні палички, оці палюшки. Лайконіки. Фірма Лайконіки. Таларки, оці печенюшки такі, а до чаю таке. А тут чіпси от. Я пам'ятаю, в дитинстві я таке завжди смажив, мама купляла, і я в олії нагрівав.
Шісмаки. Та?
І... Ну, оці такі клятки такі.
Знаю, знаю, знаю. А тепер вони різні смакові стали. Ой, а це що? Дивіться, я перший раз таке бачу.
А це? Це такі кукурудзяники. А да, в дитинстві в, в тебе було таке, що ті палички то, то були на вагу золота.
Ні, воно продавалося в коробках.
Ну, воно продавалося, але ще треба було за щось купити. А отут розпро... Кош.
Кому то потрібно зараз на, на зиму?
Ну,
Оце шоколадна барахолка.
Олександре, всім потрібно. Ну дивись, за шість злотих такий от е, сніговик. шістдесят гривень. А він коштував на свята
Напевно, злотів двадцять.
ось такі жуйки, які не продаються. два дев'яносто дев'ять. Журавіна. Хочеш?
Ні.
З журавлиною.
Дякую.
А що тут ще таке от?
Маски. Там були по золотусі, тут сімнадцять дев'яносто дев'ять, то ніхто не бере.
Маски. Ні, вони обалділи взагалі, чесне слово.
І ще ціну вони десь вліпили.
Ну і такі ось покажу вам такі польські батончики. Оце дуже популярне. Принциполо, Кноперс.
Так. До речі, принципово фірма то Естрелла. Колишня фірма Естрелла.
Але то Нестле робить.
Я не знаю.
А ні, то принцеса Нестле.
Та, Нестле, та.
А Нестле то є московське. Так? Отакі цукерочки. Різноманітні смаки. Бананові такі сосалки.
А вони тверді чи м'які?
Ну, такі, аби пломби витягнути.
О.
Колись мені це в дитинстві подобалось. Оце дуже популярні сміживки.
І Харібо. Маршмеллоу внизу. вісім злот. Ми купляли по п'ять в тому Харібо магазині, тут вісім.
Але там теж було по дев'ять.
А оце що? Тоже що такі жельки. По п'ять злотих.